Пандемія ковід дев'ятнадцять навела багатьох людей на думки про можливість в реальному світі сценарію зі справжнім апокаліпсисом. Вірус, який передається від організму до організму, бере під контроль і розповсюджується з неймовірною швидкістю завдяки нинішнім благам нашого суспільства. Хоррори втілюються в реальність, і в цьому ролику ми поговоримо про те, як дійсно існуючий паразит став основною ідеєю світової пандемії в The Last of Us. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. The Last of Us з'явилась в дві тисячі тринадцятому році, отримала масу позитивних відгуків і зібрала безліч нагород. З виходом другої частини в дві тисячі двадцятому гра знову опинилась на Олімпі слави і за два роки зуміла розійтись десятьма мільйонами копій. Третя хвиля хайпу нагрянула у двадцять третьому, коли по грі вийшов серіал від H B O, який збільшив продажі першої частини на двісті тридцять вісім відсотків у Великій Британії. Серіал витягує найвищі рейтинги, отримує високі оцінки як від прихильників, так і від ньюфагів, хоч і злегка змінює концепцію гри. Мова йде про спосіб зараження. У альтернативному світі The Last of Us епідемія починається не через вірус, а через кордіцепс, а саме спори, які він виділяє. Кордіцепс – це велика група грибів-паразитів, які існують в реальному світі. Ці гриби виділяють спори, які осідають на тілах деяких комах, мурах чи ос, до прикладу. Після чого спори впитуються в його тіло, порушують циркадні ритми і створюють всередині організму тривимірну сітку, яка обплітає всі органи, включаючи м'язові волокна, але не заходить до мозку. Таким чином грибок не вбиває свого господаря, а бере його під контроль і змушує поводитись так, як йому вигідно. Для цього кордіцепсу потрібно два-три тижні. Він повністю бере під контроль тіло мурахи і прямує до найбільш відповідного місця для розповсюдження. Таким в переважній більшості стає травинка висотою двадцять-тридцять сантиметрів. Мураха вилізає на неї і залишається на місці до самої смерті, поки кордіцепс не виїсть її тіло і не викине в атмосферу спори, які його і розповсюджують. Звучить лячно, а виглядає ще жахливіше. Саме мутований кордіцепс і став причиною світової пандемії в The Last of Us. Грибок еволюціонував настільки, що зумів брати під контроль тіла людей. Це спричинило епідемію за декілька днів і винищило близько шістдесят відсотків населення. В грі та в серіалі спосіб розповсюдження спор грибка злегка відрізняється. В обох мутовані спори грибка потрапили до Техасу з зерновими з Південної Америки. В грі спори почали розповсюджуватись повітрям, беручи під контроль людські тіла. Для цього кордіцепсу знадобилось два дня, після чого людина стає агресивною і починає нападати на інших. Вона входить в фазу так званого бігуна, першу стадію зараження кордіцепсом.
Бігуни – це переважна більшість інфікованих, яких ми зустрічаємо в грі. Загалом стадій чотири, і кожна з них має власний цикл. В серіалі ж до розповсюдження спор кордіцепсу підійшли більш науково. Він теж перекочував до Техасу, де жив Джоел, з Південної Америки, але перекочував у базових продуктах харчування, які виготовлені з борошна та цукру. Заражені продукти попали на полиці магазинів у четвер або п'ятницю. Так як більшість людей такі продукти споживає, повноцінний сніданок перетворився на останній, адже вже через два дні кордіцепс бере організм під повний контроль. Так до понеділка світ, який ми знаємо, загинув, і розпочалась нова ера. Зараження кордіцепсом через продукти виглядає значно логічніше, адже якщо б спори розповсюджувались повітрям, мало хто зумів би вижити. Події гри відбуваються через двадцять років після початку пандемії. За цей час кордіцепс зумів би знищити людство до останнього представника. В грі цього не сталося. Через те, що грибок, мовляв, не може розповсюджуватись відкритим простором через активне продування повітряних мас. Саме тому він зберігається в закритих приміщеннях, підвалах та тунелях. В реальності ж така теорія далека від правди, адже жодні порухи повітряних мас не завадили б розповсюдженню спор. В такому світі довелось постійно ходити в протигазах, а не тільки в певних місцях. Як пам'ятаєте, кордіцепс керує організмом, але не вбиває мозок. Таким чином, всі заражені досі живі, лише майже нічого не розуміють і діють так, як того захоче грибок. В грі, щоб розповсюдитись, інфіковані кусають людей, заражаючи їх через слину. В серіалі заражені теж кусаються, але автори вигадали більш винахідливий спосіб передачі – через вусики з ротової порожнини. Нілу Дракману дуже сподобалась така концепція, адже грибок створює певну взаємозв'язану мережу інфікованих, які бажають розповсюдитись по максимуму. Ідея з кордіцепсом взята авторами гри після перегляду документального фільму бі бі сі «Джунглі». На відміну від типових ігор чи фільмів про зомбі, The Last of Us інфіковані залишаються живими, а не мертвими. Тож ніякої паранормальщини тут немає. Якщо бажаєте більше подібних відео, і якщо вам сподобалось це, обов'язково пишіть коментар і ставте лайк. Також заходьте на сайт нашого інтернет-магазину, де ви завжди можете купити ігрову збірку. Єднаймося і нехай вам щастить!